Новина про розформування ТЦК та СП для призову їх працівників на фронт викликала неабиякий резонанс у суспільстві. Попри те, що такий підхід втішив борців із так званою бусифікацією, у багатьох громадян виникло чимало запитань щодо того, хто ж виконуватиме мобілізаційні задачі замість працівників військкоматів. Реагуючи на шквал критики, у Верховній Раді пояснили, як за їх задумом буде функціонувати ця система. Докладніше далі. За словами нардепки Мар'яни Безуглої, сьогодні чисельність співробітників ТЦК та рекрутингових центрів по всій Україні становить близько 100 тисяч осіб. Політикиня зазначає, якщо розформувавши ТЦК та СП, залишити їм лише рекрутингову функцію, а адміністративні обов'язки передати до ЦНАП і запровадити прямий призов до бригад, то щонайменше 50 тисяч військовослужбовців з ТЦК змогли б поповнити ряди бойових підрозділів. Такий підхід підтримав і нардеп Юрій Камельчук, заявивши в ефірі Київ 24 News, що в ТЦК та СП працює надто багато людей і часто неефективно, адже 99% їхньої роботи може бути автоматизовано. За словами Камельчука, військкомати не впоралися з мобілізацією, і тепер в Україні з'явилася більш доцільна альтернатива – самостійний професійний рекрутинг військовими частинами, що дозволить підвищити ефективність набору. Втім, дехто в успіх цієї інновації не вірить. Так, заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін заявив, що ідея розформувати ТЦК і запровадити нову цивільну структуру – пустий популізм, не вартий обговорення. За словами військовослужбовця, проблема полягає не в самій структурі під назвою ТЦК, а в її корумпованості. Тому Жорін закликав можновладців боротися з корупцією, а не вигадувати нові установи, які, на його думку, будуть такі ж корумповані, абсолютно неефективні і взагалі невідомо яким чином та на яких підставах мобілізовуватимуть людей. Відповідаючи на запитання щодо того, хто тепер виконуватиме роботу ТЦК, нардепка Юлія Яцик пояснила, що в різних родах військ вже успішно працюють рекрутингові центри. Крім того, пошуком і набором нових бійців займаються і самі бригади. Щоправда, рекрутованих ними осіб часто відправляють в інші підрозділи, незважаючи на рекомендації рекрутів та бажання самих новобранців. Вручення повісток згідно з чинним законодавством може виконуватися не лише через посадових осіб районних або міських ТЦК та СП, а й через представників органів місцевого самоврядування, представників закладів освіти та керівників підприємств, незалежно від підпорядкування і форми власності. Для пошуку альтернативних шляхів організації роботи з проведення призову у Міноборони був створений окремий департамент з питань мобілізації, зазначила Яцик. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.